Чому про це мовчать? Але ж є три продукти, які роблять шкіру сяючою. Ще один шок. Красива шкіра – це не лише крем, це жири. Ось три продукти, які реально міняють обличчя. Авокадо дає омега-9, запускає вироблення колагену. Скумбрія – омега-3 для еластичності. Оливкова олія Extra Virgin для еластичності і зняття сухості. Зберігай рецепт «Сяюча шкіра за 7 днів». Додай жири в раціон, і кремів тобі треба буде у 2 рази менше. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.